Починаю запис.
Всім доброго дня. Кворум для проведення комісії є. У нас три питання. Перше питання про надання згоди на прийняття об'єктів житлової нерухомості державної власності у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади. Доповідач, начальник юридичного відділу апарату Ананьївської міської ради Юлія Грицька. Давайте проголосуємо спочатку за порядок денний. У нас хто за? Одноголосно прийнято. Тоді перше питання. Юлія Грицька.
Добрий день.
Добре. Олександр, прошу.
Озвучувати, да, питання? Перше питання про надання згоди на прийняття об'єктів житлової нерухомості державної власності у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади. Отримавши лист Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області від 5.08.24 року, Ананьївської міської ради пропонується надати згоду на прийняття нерухомого майна з державної власності у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади із зобов'язанням використовувати зазначене майно за цільовим призначенням та не відчужувати його у приватну власність. А саме об'єкти житлової нерухомості: квартира за адресою вулиця Героїв України, будинок 10, квартира 1, міста Ананьїв, квартира, яка розташована за адресою вулиця Героїв України, будинок 10, квартира 3, місто Ананьїв, які перебувають у власності пенсійного фонду, правокористувачем якого є Головне управління Пенсійного фонду в Одеській області. І другим пунктом, відповідно до закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, ініціатор звернення має погодити проект техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі. Другим пунктом пропонується погодити це згідно додатків 1 додаються до проекту рішення. Ананьївська міська рада являлась ініціаторами звернення. Ми отримали лист Головного управління пенсійного фонду, що вони не заперечують щодо передачі. Відповідно, даним проектом рішення ми надаємо згоду і погоджуємо проекти техніко-економічного обґрунтування, які в подальшому будуть направлені разом з рішеннями про надання згоди до Мінекономіки щодо подальшого погодження і передачі зазначених об'єктів.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування. Перше питання.
Гриць.
Грицький за.
Гриць.
За.
Шляхта. За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про надання згоди на прийняття об'єкту нерухомості державної власності комунальної власності Ананьївської міської територіальної громади.
<clears throat> Враховуючи лист Головного управління Національної поліції в Одеській області від 16.09.2024 року, Ананьївській міській раді пропонується надати згоду на прийняття нерухомого майна з державної власності у комунальну власність, а саме нежитлова будівля, яка розташована за адресою вулиця Соборна, 30, місто Ананьїв, Подільський район, і перебуває у власності держави в особі Національної поліції та на праві оперативного управління в Головному управлінні Національної поліції в Одеської області із зобов'язанням використовувати за цільовим призначенням та не відчужувати його у приватну власність. І другим пунктом, відповідно, пропонується погодити проект техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі зазначеної житлової будівлі. Ананьївська міська рада була ініціатором звернення щодо передачі зазначеного об'єкта нерухомого майна. Отримали лист Головного управління Національної поліції в Одеській області, що вони не заперечують. Відповідно до закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, тепер потрібно надати згоду на прийняття та погодити проект техніко-економічного обґрунтування, який в подальшому буде направлений до Мінекономіки для погодження подальшої передачі.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Кліпс. За. Шляхта. За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє питання про прийняття майна у комунальну власність Ананьївської міської ради. Доповідач Ірина Бахмутян.
Доброго дня.
Добре. Прошу.
Шановна комісія, пропонуємо вам проект рішення про прийняття майна у комунальну власність Ананьївської міської ради. Згідно розподілу та передачі шкільних автобусів, просимо прийняти майно шкільний автобус «Еталон» від Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації у комунальну власність Ананьївської міської ради. Затвердити акт приймання передачі основних засобів шкільного автобусу до Ананьївської міської ради. Передати майно, зазначене в пункті 1 цього рішення, в оперативне управління та на баланс комунальної установі Центр фінансування та господарського обслуговування закладів освіти, фізичної культури і спорту Ананьївської міської ради для використання за цільовим призначенням для потреб комунальної установи Гандрабургівський ліцей Ананьївської міської ради.
Є питання до доповідача?
Ні.
Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Кліпс. За. Шляхта. За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На цьому комісія наша закінчується. Всім дякую.